Я зберіг в своїм серці віру, а тепер перехід настав. Ти мене відпускаєш з миром, так в молитві Семен сказав. На руках немовля Господнє, і хоч вже притупився зір, та радіє Семен сьогодні, бо наповнює серце мир. Він чекав цього часу довго, ось він дивний Господній син, і не страшна вже смерть для нього, бо побачив спасіння він. Божий Дух пробуває в ньому, він Семена в цей храм привів, а тепер з ним іде додому, бо Господь йому так звелів. Час прийде нам усім померти через давній Адамів гріх, та лиш той не боїться смерті, хто зустрічі Ісуса зміг, то зберіг в своїм серці віру і по Божому слові, слові жив, той лишає цю землю з миром, бо життя не дарма прожив, як Семен, що завжди молився, бувши праведним і святим. Хто з Христом на землі зустрівся, той зустрінеться в небі з ним.